Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. У мене запитання до вас як до потенційного міністра. У нас за кордоном є і громадяни України, які військовозобов'язаного віку і, можливо, статусу, які якраз не вертаються в Україну через те, що вони неспроможні воювати, служити, але вони готові були би виконувати інші функції в справі оборони, працюючи на економіку, з якої утримується армія. Ваша філософія яка? Таким громадянам все-таки дати можливість приїхати в Україну і працювати на справу оборони через роботу на економіку чи дати їм сигнал, що або ви приїжджаєте воювати, або ви нам не потрібні в Україні? Ваша особиста позиція яка з цього питання? Дякую.
Філософія і позиція дуже проста. Наше завдання – повернути українців додому, щоб їх кількість збільшувалась, щоб вони працювали на економіку, а також фактично забезпечували розвиток і оборону цієї країни. Я впевнений, що коли ми будемо розглядати питання, які стосуються наслідків і юридичних наслідків певних ситуацій, маємо йти і залучати компромісне рішення для того, щоб все ж таки мотивувати людей повертатися. Без цього не буде того майбутнього України, якого ми прагнемо. Дякую.